У нас для вас є приємна знахідка ще й за такою солодкою ціною, яка вас приємно здивує. З вами Ncars. Сьогодні на огляді у нас електрокар, який значно дешевший за відомі британські модель, але нічим не гірший по характеристикам. Chery icar нуль три створили з озиранням на Land Rover Defender або Suzuki Jimny четвертого покоління, бо позашляховик ну дуже схожий з британською моделлю в профіль і ззаду. Хіба що китайська модель компактніша. Батарея в даній комплектації літій-залізофосфатна на шістдесят п'ять і сім кіловат. Та загалом машина пропонується аж в шести комплектаціях, бо в монопривідній версії, як тут, встановлений двигун потужністю сто вісімдесят чотири кінських сили, а потужність силової установки повнопривідної версії вже становить двісті сімдесят дев'ять кінських сили. Словом, переходьте за посиланням на сайт Ncars та ознайомтеся з усіма доступними комплектаціями та цінами на цього монстра. Якщо ви плануєте покупку електрокару і вам потрібна допомога або консультація в підборі авто за потребою або за бюджетом, ви можете заповнити форму в описі під цим відео, і наші автоексперти з вами зв'яжуться. Дизайнери iCar три явно надихалися позашляховою класикою вісімдесятих або дев'яностих років. Хоча передня частина з діодними фарами в формі літери Г, я б сказала, більш самобутня. Наступне, що дуже кидається в очі, висока лінія капоту. Ось такі от рублені форми кузовів вже давно вийшли із моди, але ми помічаємо, що вони потроху повертаються в моду автоіндустрії. Масивний бампер виконаний з чорного пластику, так само, як і накладки арок, порогів і кузовних стійок. Капот, двері, кришка багажнику, оцинкований метал. А крила взагалі з алюмінію, тобто в такій бюджетній машині такі достойні матеріали. На даху у нас ось такі рейлінги, за допомогою яких можна зафіксувати відкритий багажник або автобокс. Дизайн задньої частини кузову також простий та мінімалістичний. Тут хтось явно дотримувався принципу краще менше, але краще. Довгі вертикальні ліхтарі, мініатюрний стоп сигналу на даху, велика ручка відчинення дверцят багажника і прямокутний бокс на місці запаски. Також тут ось така прикольна штучка, знаєте, для ідеальних відео А С М Р. Ну і фірмовий логотип компанії iCar, вона підсвічується, коли включаються фари. Позаду ми маємо масивне скло, воно, до речі, з підігрівом, і ось такий охайний двірничок, який охоплює величезну площу. В iCar нуль три впроваджена система ді джей ай, яка в своїй роботі спирається виключно на дані з камер. Це ж та сама ді джей ай, що робить мавіки для зе ес у. Максимальна швидкість iCar нуль три сягає ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Електромобіль може мати запас ходу до п'ятисот одного кілометра. Підвіска спереду незалежного типу Макферсон, позаду багатоважільна незалежна. Вам не почулося, в бюджетному електромобілі багатоважільна підвіска ззаду. Колеса в цій комплектації вісімнадцятидюймові. Як додаткову опцію сюди можна поставити позашляхові шини. Роз'єм зарядки знаходиться ось тут.
З правого боку. Для того, щоб відкрити, треба натиснути. Через повільний роз'єм можна заряджати автівку з максимальною потужністю сім кіловат, а через швидку вісімдесят кіловат. Тобто десь через півгодинки ви повністю зарядите електрокар. Ну як повністю, від нуля до вісімдесяти. Також через роз'єм повільної зарядки ви можете підключити функцію ві ту ель, але, на жаль, він недоступний в базовій комплектації. Ми поки тут знімали, вона декілька разів сама закрилася, я не знаю, як це працює, але тут є така чарівна кнопочка, ти на неї тиснеш, і воно закривається. Тобто не потрібно ніяких зусиль, машинка все робить за вас. iCar у нас оснащений втопленими дверними ручками. Ось так це виглядає, коли авто повністю заблоковано. Ось такі цікаві ребристі вставочки. Виглядає дуже брутально, дуже футуристично, мені подобається. Давайте відкриємо, подивимося, як у нас відкриваються ручки. Ось так от вони вилазять разом. Відкриваються також бокові дзеркала. І ось ми потрапляємо вже майже до салону. Спереду подвійне скло, ззаду одинарне. На дверній карті у нас розташувалося два динаміки. Цікавий колір, рожево-бронзовий, я би сказала. Матеріал дверних карт нагадує по якості byd Seagull. Ми знімали на нього також огляд, можете подивитися на нашому YouTube каналі. Центральний тунель у нас також із таких м'яких матеріалів. Це тут одна бездротова зарядка. Тут є все, що потрібно в сучасному електрокарі, проте система автономного водіння та автопаркування лише в топовій версії. В повнопривідних версіях дев'ять режимів їзди, а в цій чотири. Проекції на лобове скло, на жаль, тут немає, але, можливо, вона тут і не потрібна. Напишіть свої варіанти, як гадаєте, чи потрібна проекція на лобове скло в такій автівці. На торпеді у нас розташувався наш бортовий екран, також панель приладів, де відображаються основні показники автівки, дефлектори для регулювання подачі повітря. Вони добре реагують на рух, м'яко, не скриплять нічого. Також такі ж самі дефлектори є з боку водія та з боку пасажира. Двері. Ух! Газові такі упори. Газові, да? Я правильно я сказала? Під нішою, що у нас в ніші? Трикутничок, жилеточка, ремкомплект, зарядка. Дуже багато місця. Також тут є розетка на дванадцять вольт. Можемо поміряти багажник чемоданчиками, колясочками, мангальчиками. Пів, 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 пів. Ось такий міський багажник ви отримуєте в iCar нуль три. Ціна на цю автівку стартує від дев'ятнадцяти тисяч ста доларів. Ціна на цю комплектацію Long Range два ве де стартує від двадцяти однієї тисячі восьмисот доларів. Може, це не дуже хардкорний позашляховик, як ця погода, але він реально круто підійде для міжміських подорожей, на море, на дачу, в інше місто. Реально крута тачка. А я сподіваюся, друзі, що цей огляд був для вас цікавим та корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Якщо у вас залишилися питання з приводу цього електрокару, залишайте їх в коментарях. А де замовити такого красення, ви знаєте, тільки в Ncars.